Не було товару.
Сидимо, дивіться, три красавиці сидить одна,
Да, красавица така.
А тепер
вторая і я. І сидимо, балакаємо, балакаємо давно. Кажу, а що це ми балакаємо, і я не показую таких красавиць. І що ми тільки не вспомнили, да, вже вспомнили молоко, чим накривали, ну, в смысле, полоса.
Фольгою кришечки, да. Каже, даже помнили по цветах, да.
Да.
Просте молоко, біла золотава, ну, біла фольга.
Дитинство і молодість вспоминаю. Я чуть мені в пам'ять.
Вершки синеньке, топлене молоко стопудово жовтеньке, а кефір полосатенький зелений.
Я что-то помню, от полосату, что-то мене так в этом.
Кефір полосатий.
І така ще розова, наверное, то вже йогурт був, да, такий розова криш.
Та йогурта я не помню. Я помню, що раніше, я помню, що раніше був кефір, молоко і айрін — це солодкий кефір.
Ну, фольга.
Все, ну, сметана, все, да, солодкий кефір.
А отак, да? Ага.
Да, раніше ж йогурти не називали йогурти.
А я помню, раніше ж було, знаєш, собирали фантик.
Бутилок оці золоті пробочки.
пробки.
Ні, ну ми собирали що-то фантик. І Наташа Скрипка, у неї мамка отож в буфеті робила, і десь вона з молзавода приносила отакі бабіни фольга, оце що кришечки роблять, знаєш. Та ти що, на цю ж фольгу можна було виміняти, що ти хочеш. От спроси мене зараз, зачем мені та фольга нужна була?
Хто його?
Або ті бумажки. Ну ти ж менше не помниш.
Я не собирала.
А як ми ходили з хлопцями, то вже хлопці, отуди на поле, де оце зараз там, і там мусор вивозили підприємства, і там кондитерка вивозила.
А.
Я як зараз помню, отакі брикети в ящиках, прямо така шоколадна якась маса, що зараз називають шоколад, куча.
Ну, кондитерська маса.
А табачка вивозила, там були такі сигарети, знаєш, по 2 метри длинні, ото хлопці їх брали, да.
Не різані.
Це все вивозилось на мусорку, ти представляєш? Оце було, да.
Так при совєтській власті бачиш, що гроші люди не казали, нема грошей, нема грошей. А не було за ті гроші, що купити.
Гроші є, товара не було. Всрану мебель, очередь стояли на очереді за всрану мебель.
Хоча воно усе було, усе
А
Все було, конечно.
було.
я скажу, що оце те, що в чому ми не хочемо зараз жити, понимаєш?
Я знаю, да.
Не хоче, надо було, да, і вибор.
Да, надо, щоб був товар, деньги, товар, деньги, вибор.
Чоловік працює для того, щоб він мог свої гроші потратити.
Так, діти, так.
А раніше було блат, рука руку миє.
Так.
Оце все, це просто.
Надо, надо.
Гарнітур, мати каже, стояли, стояли пів очереді на тот гарнітур, прийшли, гамня не стоїть, каже, якщо ви відказуєтесь, вас вечірка.
Да, з очереді.
Взяли те, що було. Взяли, каже, нравиться, не нравиться, взяли, що було, що дивани.
Да, так.
Я кажу, я вже, считай, після розпаду Союзу, вже самостоятельно пала, то наш появився мебельний завод, і я стінку київського тиснення, і диван з полочкою. Так в мене папа є.
Піаніно.
Ні, в мене з полочкою.
А, це не піаніно?
Піаніно — це те, що розкривається отак, от считається. А в мене ж з полочкою. Це в мене піліка телефон.
А, це в тебе ага.
Мене папа їздив відмічатися, бо я на роботу ходила, їздив відмічатися. Так, Напарниця, що вона знає. Да, Наташ?
Це Лариса на роботу сьогодні вечором думає, що та сиди я.
Привіт. Та я ще, щоб вже ж тобі не мішаю.
Ти мені не мішаєш, чи йти, чи не йти.
Все. Без світа весь город.
Ми весь город, бо сьогодні нас опять дуже сильно бомбять, і ми сидимо без світла.
Да, масово,
Ну, я думаю, що, мабуть, блекаут сьогодні буде.
вся Україна.
Ну, бачите, поки видно, то можна побалакати.
Так, Наташа, ти розумієш, що лягла я спати, все.
Зараз піду пару відер наберу води, накачаю в колонці у Лариси.
Дереться в двері, я думала, Бодька вийшов.
І нічого страшного.
Я ж виходжу ругати, коли це мокре, до самого дереться.
Знаєте, от бачите, сидимо і спілкуємося. Так зайшли, як діла? Нормально, все. О, все, пішла, пішла.
Він дереться, він виходить, він дереться.
А так сидимо і розмовляємо.
Я віник не тікаю, моментом А я дріманула, заболілася.
І все-таки ми до одного приходимо, що ми жили, нічого хорошого не було. Ми, знаєте, як ото, як я не знаю, як даже щоб не обидеть, просто як, знаєте, із лісу вийшов, був сильний мороз.
Я говорю, да, мокрий.
За кордон, я як вспоминаю, Боже, як я збирала документи, оце я ж жила доросла, заміжня, за кордон поїхати.
Сразу свет вирвало. А я тогда на свет не звернула уваги, а передумала, в 11 написала, та я кажу, мама, света
Скільки там, а як раніше було. Зараз оце фільм ми дивимося, як називається, «Модна красавиця» чи як?
Я ляка ой, поїхав
Ну, коротше, про модельєршу, манекенщицю. Її чоловік утік за кордон. Ну, все, яка там мутяка? Ти зрадник, ти, Боже, як оце КГБ. Це ж таке було і є. Ми цього не хочемо, ми цього не хочемо. Ми просто згадуємо, це частина нашого життя, але з цим це треба боротися, щоб наші діти цього не знали, і воно не потрібне, не потрібне.
Ну, тогда, если что, вдруг что будем ждать, тогда я побачила.
Ми вважаємо, що ми жили краще, ми просто були затуркані, як оте стадо бараняче.
Хорошо, Наташа, спасибо, что позвонила. Давай. Давай, давай, пока.
І ви фактично
Каже, 73 ракети вилетіло.
Да?
Оце, да, оце в даний момент. Оце. Каже, у нас уже в сім'ї Лукас ноч не робить, а за день буде інформація.
Оце.
Ну, ще конкретно начальники зміни уточнять.
Тобто ти ніч не йдеш сьогодні?
Ноч не йтиму, бо вже сім'я Лукас передала, що ми не робимо.
А, у вас там это. Вони сміються над нами, знаєш, що вилетіло 73, збили 100. Це в них такий юмор, понімаєш, серед того. Хай воно їм там поюморить, да.
Нічого.
Хай хоч 10.
Боже, Господь Бог не теля, бачить звідтіля, все воно вернеться.
Да, все таке.
Все воно вернеться. А ми переживемо.
Ми переживемо.
Да.
Українці не такі, що, я ж кажу, побалакали, побалакали, і легше стало, і пішли, і опять, як кажуть, нахилили голову і вперед, тому що крім нас ніхто не
Да. Да. І гребемося, як прокляті.
сугубо, сугубо українці люблять, дівчатки, труд.
буде робити. Труд, так.
Да. Так а що, куди
Труд.
Ні, ми не любимо
ніхто?
А хто любить труд, то той з любого положення вийде.
розсуждень, ми любимо працювати для.
Так, Сергіївна, от ми об'їздили, считай, Україну, все, і були на Западній, все, їздили, все.
А,
Як в нас села відрізняються від російських сел? Потому що в нас всі хати мазані, білені, все.
конечно.
Так даже от ті корінні, що говорять, та тут мазані, тут такі трудяги, взять їхніх російські регіони. Там же ж є ж депортіровані. Тоді ж після війни Під німцями, що було, много ж мішаних сімей, там німецькі села. Та там сразу видно, де росіянин живе, хата не мазана,
Да, де українець?
Та,
засрата, де
Да.
де Україна?
українці, де німецькі селення.
Да.
І кажуть, та от техніка нас разрушає, не вміємо хазяйнуть. А нехай візьмуть староверів, на конях все, і в них все є.
Ага. Правильно, правильно.
Тому що вони не слухають, що їм по ушам труть, вони гребуться для себе, вони ні під кого не підстраюються, для себе роблять.
А для себе вони роблять, да.
Виїжджають, каже, в глубинки отам от, і розробляють і все ті ліса, і поля з нуля. І люди роблять.
Да.
А тут, сука, хотять на все готове прийти, і що вони дадуть лад, вони тільки засеруть.
Та нічого не. Ми ж уже бачимо, де вони забрали.
Я ж кажу, вони упреки дають Луганськ, Донецьк. 8 лет під вами була територія, що ви там зробили? Як все зруйнували, так воно зруйноване стоїть.
Нічого. І кричать сейчас, сейчас бомбять, бомбять. Та, конечно, всі вони. Алея слави, то есть алея ангелів. І вони прикриваються.
Ага.
А хто їх вбив, тих дітей? Раша, того, що ви їх позвали, вони прийшли.
Да.
Вони прийшли на територію, на нашу. Ну, та то хрен з ними. Знаєш, мені що нравиться, як вони, от, наприклад, стрім ведеш, і там гниди, як мама каже, <laughs> заходять і кажуть, ви рабами работали в Росії. Я кажу, так а ви знаєте що? Ви приїдьте до тих рабів, які робили. Так, ми робили. Ми працювали. І в мене і Саня працював стільки, і тут нічого.
Да, яка разниця?
Але ті раби зараз живуть, як ваші міністри, в трьохповерхових будинках.
А нехай кажуть, нехай раби. А чого ж ви цих рабів пускали робити? Тому що ви самі, сука, не хотіли робити.
Та, і не можуть.
І не можуть.
І не можуть.
Ви, говорю, гляньте, вас отам весь север, все, хто вам обробляв? Узбеки, Казахстан, русські, білоруси, все.
Так. Так. Да.
Вас, говорю, піднімала, кажу, вас, считай, вся Россия поднятая бывшими странами, работягами бывшего Советского Союза, потому що самі робить не хотіли, ви все ждали, як в НЕПі, що буде комунізм, що ви ні хрена не делать не будете, а всім буде поровну.
Да. Не хотіли. Да.
Да нет, поровну не буде, що заробив, то й з'їв.
Так, як вони кажуть, що наші жінки жопи мили, кажуть, так ви повинні їм ноги цілувати, бо ви своїх батьків кидали, кидали.
Да.
І зараз у вас одна мрія – здати своїх батьків в дом престарілих. А наші жінки за гроші, які ви їм платили, щоб ці гроші тут для себе тратити, для своєї сім'ї, для своєї сім'ї.
Для своїх дітей, батьків.
Да, роки не вернеш, тому що, да, дійсно, і не кожна зможе це.
Да.
Але це робили і знали за що.
Так.
Нехай, хай ми раби, нехай ми дурні, хай ми, як вони кажуть нас, кастрюля голови, хай як ми там хахли, ну, хай ми будемо всім, тільки як вони звалять нахер від нас.
Ну, факт той, що в основному західняки, дівочки, за границю, давно й з давних давен.
Вони рядом були, в них був примір, як живуть люди за кордоном.
Вони. І подивіться, як вони живуть, які там дома, які там я знімала чу.
Да. Так а вони ж.
Як в 80-му году, як мене сестра заміж виходила, в 85-му году ми їздили, Сергіївна, 85-й год, нас тут газ тільки проводився, а ми приїхали до сестри на Западну Україну, ну двохетажні дома. Ми приїхали, ми, боже, ми переживали, де ж, як нас приймуть, де ми будемо спати, жити.
Да.
Та ми спали в кожного отдельна комната, ванна, туалет давно в хаті. Давно в хаті.
Так таке є.
Я кажу, вони шатер свадібний накрили, вони шерстяними коврами все дворище устелили. Да, вони кажуть, от бендери, да, вони біля заграниці були, вони бачили, як люди живуть.
І да.
І так треба жити. Ну чого ж ми повинні рівнятися, що в нас должна бути одна хата і кожна кровать перегорожена гардинкою, считалася комната.
На хуже.
Да, ну як не є, дівчатка, все равно,
А чого не ж старатися жити краще?
Да.
якщо загубимо Україну, то західняки всі поляцькі, польські будуть.
Та не загубимо
Поляки
Ні,
Україну,
загубимо.
вони не,
Не загубимо.
ніфіга, ми піднімемося, не загубимо Україну.
ні, вони самі, вони там буде, ну такого не буде. Я навіть за це балакати не хочу. Ні, за цього не буде, тому що ну, світ не дасть цього.
Не
Ти
Не дасть.
дасть.
розумієш, що ця кацапня, якщо зараз її в Україні не застановити, вона піде далі. Ти подивися, Грузія, ти подивися, оце Абхазія, ти подивися Молдавія, що вони там зробили?
Абхазія.
Нічого, але апетит, апетит. Ага, треба ж себе показувати, що ми такі сильні.
Вони ж везде, де, ага, Грузію захватили.
Нічого вони не сильні.
Що після Грузії осталося?
Нічого.
Нічого, руїни.
Нічого.
Був курортний город, а зараз военная база, засратая военная база.
А я не знаю, дівчатки, як.
Тогда же ж я ж була в Грузії до того, і оце після, і скажи мені, як вони оці пансіонати воєнні, це ж було міністерство раніше СССР воєнне.
І я була. Да. Да.
Я туди як подивився, там оті біженці, оті бомжі, во що превратили? Просто руїна.
Обшарпані общаги, там нічого.
Там нічого нема, там руїна, там руїна.
Ото як в Єгипті закинуті гостиниці.
Да. І вон...
Тільки ж в Єгипті люди совісні за воровство карають, там і унітази все ціле, картини, штори, все висять, а там все розібрано і обої пообдирані, і батареї все здерте.
Руки, да. Все, да. Да.
Там що, тільки стіни, як наша Прип'ять роздерта стоїть.
Да.
І все.
І я от, я просто.
І все. Хазяїни похазяйнувалися. Було хороше, зробили на тобі, готове.
Так це ж було коли, а ти візьми зараз Херсон. Вони там розказують, що вони, це ж була під їхня територія, вони забрали, там уже святкували. Зараз херсонці кажуть, все вивезли, все вивезли, музеї, все вивезли, що було де там, яких банках, що все вкрали. І вони кажуть, що вони не крадуть. Мені подобається, як ото єнот раком поставив президента їхнього, зараз така скульптури роблять. Оце, що вони зробили.
Да.
І вони кажуть, що ви себе представляєте? Що ви себе представляєте?
А Алла он відкривала Мелітополь. Мелітополь чи
Маріуполь показували, як в тому
Маріуполь.
Маріуполь, як готовлять до Нового году.
році Новий рік, який був там, як драмті.
Боже, все так не так.
Оце було. А вони два дома постройка.
А вони взяли.
Для показухи.
Вот, так, для показухи. Ви свої села покажіть.
Ви город отстройте, ви його уничтожили. Ви тут драмтеатр, що ви кладбище, масову могилу зробили.
Да. Там вообще.
Німці в Бабиному Ярі, мабуть, менше зробили, чим вони оце в драмтеатрі.
І в драмтеатр Бабкіна приїжджає співати. Та щоб їй співало там уже на її костях, блядь, да.
Колихало, колихало, ти вже не кажи.
На кістках, просто на кістках.
І скільки там їх дів.
І Газманов, співак, блін. Слышиш, офіцери, всі пісні покрали, все покрали. Ті пісні, що вони співають, це просто сміх. І що ж цей офіцер? Чого ж ти не пішов на фронт? Чого ти?
Да.
Чого ти офіцериш?
Так, мені, що саме цікаве, російський блогер каже, якщо ви так за Росію, за підтримку Російської імперії, свого президента, чому ви в перших рядах повинні бути одіти фуражку і піти, каже.
Так. Так.
А я говорю, а чого ж ви тікаєте і все? А каже, ти не хочеш, ти за Росію, а молодий пацан не хоче. От візьми, займи його місце. Нехай цей пацан, який не хоче, останеться вдома.
Так. Воювати. Да, так.
А в тебе опыт, і ти з ідеєю, тому що, як доказано психологами і всіми воєнними експертами, в кого ідея і патріотизм, то більше пользи принесе, чим той, хто примусово приведений.
Кані, та, да.
Все. От тебе ідея, патріотизм, іди захищай батьківщину.
Ну це ж на словах. А якщо б раз тут пулькнуть і побачиш, що тут робиться, то сразу обісруться.
Естественно. Ага. Поковеркатися на стадіону під марш, то це одне.
Да, поплигать, так.
І показати, що ти Ісаул на дерев'яному конику.
За гроші. За гроші, Лар, за гроші.
Конечно, за гроші.
А я ж кажу, я.
А похлібать отот пайок, що вони видають на сухих макаронах, то зовсім друге діло.
І белье 41-го года, да.
Да.
Да, це точно.
Як ми привикли там к лакшері.
Да, так.
Угу.
Це все так, боже, я не знаю, нічого, да, ми потерпимо.
Нічого. А я теж кажу, що говорю, все восстановимо, ще краще жити будемо.
Ще краще, ще.
Да, важко буде.
Так вони ж не зупиняться, ти розумієш, їх буде, ось перемога буде, і їх не зупиняться, вони ж бачитимуть, що ми процвітаємо.
Вони зупиняться, тому що розвалиться імперія як такова. Тому що Путін, да, Росія, він же ж хоче, чого він пішов?
Росія, так? Так.
Він хоче власті, він хоче восстановлення імперії, як раніше була, ну, імперія, Руська імперія. Зараз немає цього. Зараз вона рушиться, тому що немає тих ідеологій, немає підстав під імперію.
Так.
Щоб за імперію було, треба, щоб було фундамент в імперії. А фундамента немає. На чому та імперія держатися буде?
Ну так.
Їхні економісти кажуть, що треба відходити від цього ідеологічного
Він себе Петром Першим так як почуває, от як він висказується, він.
А він зробив скільки, як Петро Перший?
Ні, він нічого. Той, я ж казала, що той рубав вікно, а ці гімном заліпили його в Європу, понімаєш?
Нехай він зробить, скільки зробив Петро. Він скільки молодіжі, сільської неграмотної молодіжі, не на війну посилав, а посилав в Германію, в Голландію, навчатися все.
Навчаться, так.
А вони згноїли уми і пацанов посилають куди? На війну стрілять. Що ж вони роблять?
Чого? Вони своїх всіх в загніваючу Європу, в Америку.
Ну, своїх синуліків, золоту елітну молодежь.
Так, да, так.
Все. А якщо ти кажеш, що в тебе імперія, що в тебе вона могуча, велика, що ви маєте якесь значення в мировому масштабі, чого ви своїх дітей випроваджуєте за кордон, який вам заважає?
Так.
Вчіться, да, вчіться в себе, получайте, да, ваше образование, лічіться в ваших школ, лікарнях, все, посещайте ваші пансіонати, який я тільки курорт знаю?
Загніваючі. Так. МГУ, інститутах. Так.
Наверное, только Сочі, і все, більше нічого немає. Чого ж ви не розвиваєте свою курортну систему?
Так.
А чого ви їдете тоді за кордони, на Мальдіви, все?
Це все понятно, що я саме розумію, що вони їдуть. Я не розумію, що народ не розуміє цього.
Вони, я говорю, еліта їде віддихати, одних ноги заробляє.
Що їм оцю лапшу вішають і вони живуть. Ми кажемо, ми живемо хорошо, у нас є газ, вони зараз показують. Так у нас газ є дуже-дуже давно. Газ, це, вибач, уже це навіть смішно, якщо казати, що у нас є газ або світло.
Тут треба вже другими чимось якимось парировать.
Да, достиження, так.
Каже, от нас, говорю, в нас такий конструкторське бюро, що ми можемо переплюнути Корею і Японію по нанотехнологіям.
Так.
Оце у нас є. А що, у вас всі заводи, всі, заберіть нанотехнології, ви ж станете, вас нема на чому випускати.
Цвяхи навіть не роблять. Ой, це знаєш, як воно це все так от ми зараз бачимо, що це такий мильний просто пузир. Яка в них воно, якого вони про себе були, як кажуть, мнення, а на самом деле це ноль.
Да.
І вооруження, і люди, і все. Це просто ноль.
І я
Вори на ворах, як оце корупція, як оце в нас, що СССРовська.
думаю, що мажорство, поки не виведеться мажорство, не буде толку.
Не мажорство, а корупція.
Корупція.
Корупція це серед мажори, це їхні діти, ті, що повиїжджали, а не будуть лізти на їхні місця.
Та понятно.
Так.
Цій людині туди пролізти. Ще час оце таке, а тоді ще
А
А проста
хуже.
що,
людина туди й не лізла.
Ну так.
та проста людина туди не лізла, не давала.
І не лізла туди.
Так вона
А що ж вони накерують? Що ж вони накерують, якщо там не, вибач мене, якщо ума немає, машину дали, права купили, а ума їздити немає і не обслужувати нічого.
отак, отак як кацапи. Отже, до чого я ето, що не зможе.
Як одна приїхала, ты ж мне сказал, что надо прокладку между сиденьем и рулем поменять. Я поехала в автосалон, с меня весь автосалон, автомастерская ржала за ту прокладку.
Це воно і все, все, все.
Ой, є, конечно ж, і люди такі, що вони розуміють, і це дуже приємно. І мені дуже, знаєш, коли люди не бояться цього і мають свою. Так, зрозуміло, що в них там тюрма, все, але хоча б рот свій червивий не відкривати.
Ви знаєте,
Хоч не відкривати.
Не можеш нічого зробити, мовчи.
І вони кажуть, так, мовчи. Як вони кажуть, ой, ми ж не ви, ми не виноваты, это, как вы можете, народ — это не правительство. А чому ми можемо? А чому ми міняємо президента?
а чого ми голосуємо за них, щоб вони керували?
Чому ми можемо? Чому, якщо, смотри, я розповідаю, я мені.
Гроші платимо.
Алла, як перші солдати пішли і почали журналісти питання, як оце повістки почали похоронки присилати туди в Росію.
Угу.
Одна: та що ж, Бог дав, Бог взяв, ще будемо рожати.
Да.
Та якби ти була нормальна мати, ти б кричала: "Я не хочу".
Та ти що, конечно.
Точно так, як почали повістки брати, і там жінка теж з Росії каже: "Я не для цього сина рожала, щоб він", каже, я розумію, щоб він пішов захищати, якщо б війна ось на моєму, тут в мої двері постукав ворог, то моя дитина пішла.
Правильно. Да, як наші, як наші.
Да. А чого туди піти? Каже, на чужій території, що ми там забули? Чого я туди дитину должна відсилати?
За що? Да. Правильно, правильно, правильно.
Для чого? А як ото Бог дав, Бог взяв. Як буде отаке мнення, то й будуть ото
А скільки ти
Ото, да.
так жити.
бачила, як вони виступають і це показують, і опять-таки, як це народ не розуміє. Ой, дякувати, ну, спасибо, спасибо большое. Мужа призвали на фронт, він...
Машину получить за те, що якщо його
Машина це не каже. Машина дров. Машину дров привезли. А як оце, це ж опять Хардін, значить, прийшли їхня, ну, от, наприклад, в Кременчук, і наш мер прийшов в сім'ю, де загинув воїн.
Ага, ой.
Принесли квіти і тортик. Така дитинка маленька, і тортик. За тортик саме якийсь сраний, за батька, який загинув в Україні. Це зовсім.
Фу, а в кого немає інтернету, вони не додзвоняться, і можуть не бачити.
Все, давай, Лариса пішла по роботі обзванювати своїх.
Все, все, да.
Уже прийшло сообщение їй.
Обзванюватися, тому що на далекі села, все, все, да.
Да, давай. Спасибо тебе за беседу.
Слава Україні, ми непереможні.
Героям слава! <laughs> Давай, Лариса, так воно і є, да. Так, щось наш, я думала, що Саша приїде з роботи, відпустять, а щось його немає. Ну, ще осталося трішки. У нас сьогодні є, що їсти. Зараз я піду наберу водички у Лариси накачаю, щоб була вода.
Та Саша тоді, як прийде та вечір.
А я що це сидітиму?
А може, дадуть, доця.
Ні, ти ж бачиш, вся Україна без.
Ну, добре, що ми відро не винесли з того.
А я там його вже вилила половину, там вже менше, да.
Да?
А я ще тільки думала, треба винести відро, тому що стоїть там з водою.
Ти мені казала, що відро, а я думаю, а ні, я не винесла через те, що Він важке, важке, думаю, не буду виносити.
Да, бачиш, ну нічого. Винесемо, коли вже буде Перемога, тоді винесемо.
Коли воно вистояло, вистояло, бачиш.
І отак розмовляємо. Не можна розмовляти за щось таке, знаєте, гарне, за якісь плани, що наближається свято, що наближається Новий рік.
Ніхто й не згадав даже цього, ніхто.
Ніхто не згадав. Ось ми прийшли, балакали, балакали. Я кажу, зараз я вас, дівчата, покажу своїм друзям ютубовським. А ми вже балакали, мабуть, годину. Да? Багато ми. Та навіть більше, да, навіть більше розмовляли.
Так, дуже багато. Більше, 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 доці, більше.
Да. Так, більше розмовляли. Оце так.
Душою мліємо, але нічого зробити не можемо.
Да, як хочеться, щоб ті люди, які вони, щоб без всякого, знаєте, даже без крику, без нашого гніву, щоб ви зрозуміли, що вам так брешуть. Невже ви за 9 місяців ви не побачили, що нема в нас тут нацистів? Якби в нас були нацисти, які погрожували народу, народ би сам уже встав і не потрібна була навіть даже ваша допомога. А якщо було б так, як ви вважаєте, то народ би вже зараз підтримав цю вашу війну і пішов проти нашої влади, проти тих конституцій, тих законів, які є. Ну як ви не розумієте, що немає таких грошей, я по-русски скажу, нету таких денег, которые можно купить народ и заплатить народу, чтобы народ говорил на черное-белое. Вот это вам нужно понять. Ну почему вы не понимаете, что горе придет к вам, в ваши дома, и оно обязательно придет, потому что первые начали вы. Ну как вы этого не понимаете, а? Ну уже все, ну посмотрите, что не соответствует разговор вашего правительства, вашего СМИ, ну не соответствует правде. Ну как это, я не знаю. Значит, вы такие же убийцы, и вам нравится убивать украинцев и уничтожать украинцев.
Так они ж и теряют свой народ.
А это им не важно.
Вот это же плохо.
Они идут безидейно, они теряют свой народ, своих сыновей безидейно.
И за идею они все.
И эти никогда не будут героями. Они героями будут только на территории России, если взять вообще это фашисты. Неужели мать родила сына для того, чтобы его называли фашистом? Я не знаю. Когда к вам дойдет? И это же не постановочно, что вы кричите: ой, блогерам платят. Ничего нам никто не платит. Мам, скажи, пожалуйста, я получаю якийсь сценарий для того, чтобы прямые эфиры вести? От СБУ, от милиции?
Да ну что, только вот этим козам небритым дают возможность Анонімки всякі писати, та що на анонімку законно, законно не відповідають. А вони ціле літо сюди у двері стукали, дитину тероризували.
Проверяли. Проверяли, потому что у нас в нашей стране проверяют действительно анонимка, они проверяют, действительно это так или не действительно.
Провіряли, провіряли, та вона анонімка. І
Слава Богу, что я вже сказала, вы знаете, что я буду писати ответно.
я буду сама жалуватися на то.
Я буду жаловаться, что вы не защищаете Конституцию, вы должны меня защищать. Все, прекратилось. Они начали вот эти все анонимки, все жалобы выбрасывать в мусорку. Когда я сказала, что я буду жаловаться, вы должны защищать меня. Ну, у мене нема сценарію, мені ніхто не платить нічого.
Та й що там що платити?
Це бред. Ну, вони кажуть, що ми українські блогери, що ми получаємо.
А їхні? Може бути, їхні такі є продажні шкури.
А їхні получают. А їхні некоторые честно говорят, что им предлагают вот это рассказывать черное на черное, белое, говорить, и нам есть такі блогери, що говорять, я в це повірю.
Ага.
Я в це повірю.
Так а разве мало продажних, тех, которые прикрываются украинцев, а сдают нас? Що нет таких?
А це колаборанти. Є такі, є. Це ж оці любителі руського міра.
Є такі. Так.
Ну, 12 років, як піймають, 12 років. А я скажу, що пожизненно треба давати. Пожизненно. І тоді вони будуть думати, що за ті копійки російські, оце тут кажеться, хто кому що плоте, за російські гроші продаються за 30 серебряників. За 30 серебряників. Оце треба сажати. Ой, добре.
Ми не гребли деньги ніколи лопатами і не будемо гребти, тому що нас так виховували, і дитина теж, що вона може потребувати те, що не введено по закону у державі.
Це не саме головне деньги. Це не саме головне. Не, я высказываюсь смело, что мне не нравится.
Ну, это свобода.
Это свобода слова, правильно? Видите? Женщине 85 лет, и она рассуждает здраво и правильно. Это называется свобода. Мне иногда надо записывать то, что она говорит, записывать в книжку ее, знаете, как вот то, мне очень нравится Фаина Ранев, и ее высказывание. Вот так точно моя мама. Так что
Как не есть, как не есть, но все-таки мир – это основа с основ. Это дорога к выполнению тех задач, которые мы, ну, поставила
и любых желаний, и любых желаний, мам.
кожна держава має свої плани.
Да.
А плани, вони ж, ну, конструктивно строються на законі, закон, виконувати букву закона.
Ну, плани. Ні, ну, будемо казати так, що у нас дуже багато це ще всього є питань до нашої держави, так, і хамла держави.
І будемо хамла. Хамла.
Але народ наш, народ для себе це все робить, працює.
А народ у нас на Ну, дійсні всі українці трудолюбиві, чистоплотні, лагідні, добрі.
І ми ні до кого. Ні, мам. І ми ні до кого не ліземо зі своїм уставом. Ні до кого. Ми варимося в своєму борщевоцям. Жирний він, з м'ясом чи без м'яса. Ми самі варимося.
Так.
І не треба нам, кацапам, приходять тут розказувати.
Хай їдять своє, а ми привикли до українського, будемо їсти своє.
Так, а ми своє. Так, правильно, теж в переносному значенні правильно. Спасибо, мам, піду за водою.